Бажаю здоров'я! В цьому відео я покажу, як налаштувати українські канали на телевізорі L G. І мова йде про супутникові канали. Заходимо в налаштування, вибираємо режим програми супутникове телебачення. Автоматичне налаштування не рекомендую налаштовувати. Нажимаємо Ні. Далі вибираємо розділ настроювання супутника. Не знаю, чому настроювання, вірніше налаштування. Нажимаємо ОК. І додаємо супутник. Перший супутник у нас буде Astra. Л Н Б частота вибираємо універсальний. Це дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят десять шістсот. В мене, в мене конвертер налаштований на супутник Astra, підключений к першому порту комутатора. Виставили. Далі додаємо наступний супутник. Другий супутник в мене Amos. Те ж саме Л Н Б частота дев'ять сімсот п'ятдесят десять шістсот. Конвертер налаштований на супутник Amos, вони підключений до другого порта комутатора. Ну, якщо дехто хоче дивитись канали супутника Hotbird, додамо і його. Знаходимо його в списку. Конвертер налаштований на супутник Hotbird, у мене підключений до третього порта комутатора. Все, нажимаємо «Закрити». Далі заходимо в розділ «Редагувати ретранслятор». Я рекомендую усі транспондери, які тут є в наявності, видалити. Окрім дванадцять сто тридцять, дванадцять двісті вісімдесят чотири. Жовтою кнопочкою.
Далі додаємо актуальні транспондери червоною кнопкою. одинадцять сімсот шістдесят шість. Поляризація горизонтальна, символьна швидкість тридцять тисяч. Далі додаємо дванадцять нуль сімдесят три. Поляризація горизонтальна, символьна швидкість тридцять тисяч. D V B S два. І додаємо транспондер одинадцять сімсот сорок сім. Поляризація вертикальна, символьна швидкість тридцять тисяч. Далі додаємо транспондери супутника Амос. Жовта кнопка "Видалити", підтверджую ОК. Далі додаю актуальні частоти одинадцять тисяч сто сімдесят п'ять. Поляризація горизонтальна, символьна швидкість тридцять тисяч. Потім додаємо одинадцять тисяч сто сорок. Поляризація горизонтальна, символьна швидкість тридцять тисяч. І додаємо одинадцять чотириста двадцять сім. Поляризація горизонтальна, символьна швидкість двадцять шість тисяч шістсот шістдесят шість.
Все, нажимаємо закрити. Потім заходимо на третій супутник. Ну, тут дуже багато частот, я вам скажу так. Потрібно знайти буде частоту десять дев'ятсот тридцять. Поляризація горизонтальна, символьна швидкість тридцять тисяч. І я думаю, що така частота тут є, присутня. Ось вона. Тут може символьна швидкість незначно, е, незначно відрізнятися двадцять дев'ять дев'ятсот, але сигнал е, може лочитись. Але я все ж таки зміню на тридцять тисяч і поміняю на ді ві бі ес два. Після цього заходимо в ручний пошук і починаємо сканувати. Чекаємо, коли з'явиться сигнал. Іноді, ви знаєте, тюнера тут такі дубові, тупорилі. Вони не лочать сигнал одразу, потрібно почекати. Якщо сигнал не з'являється, можете переключитись на інший спутник і потім повернутись. І сигнал з'явиться. І по черзі скануємо кожну частоту. Вибираємо, чекаємо, чекаємо, поки сигнал з'явиться, і скануємо. Після того, як відсканували усі транспондери на супутнику Астра, переходимо до супутника Амос. Такий ж самий варіант. Чекаємо, коли сигнал з'явиться, і потім нажимаємо «Додати».
Після того, як відсканували усі частоти, знаход-, заходимо в розділ редагування програм і редагуємо усі програми. А саме, ну, в ідеалі потрібно видалити усі, е, непотрібні програми, але, на жаль, е, інженери з L G не передбачили таку можливість в меню редагування програм. Все, що ви зможете зробити, це перемістити всі неробочі програми вниз зі списка. На жаль, так. Ну, є варіант редагувати список каналів. Для цього потрібно канали скачати на флешку, потім відрагува-, відредагувати в спеці-, список каналів в спеціальній програмі і тільки після цього, тільки після цього залити цей список каналів знов на флешку і таким чином через флешку залити їх в телевізор. Подивимося, які тут є можливості. Режим програми. Нажимаємо червону кнопку. Ну, це пере-, тут ви можете редагувати список з кабельного телебачення, супутника і з антени. В даному випадку ми редагуємо канали супутникового телебачення, тому тут нічого не міняємо. Зеленою кнопкою мож-, ви, ви можете зробити канал невидимим, і в списку, у списку він буде пропускатися. І синьою кнопкою, кнопкою можна редагувати номер програми. Ви стаєте на канал, нажимаєте синю кнопку, нажимаєте один, нажимаєте ОК. А той канал, який був на його місці, переміщується на, зам-, замість нього. Не зміщується на одну позицію, а переміщується замість нього. Не дуже зручно редагувати. І саме правильний варіант – це перемістити канали. Це ви стаєте на канал, переміщуєте його в початок списку, і таким чином ви переміщуєте всі канали, які вам будуть цікаві, в початок списка. Це, е, робиться за допомо-, за допомогою Quick Menu. Але завдяки тому, що в мене пульт не оригінальний, я не можу вам показати, як це робиться. Але там все просто. Нажимаєте, стаєте на потрібний канал, нажимаєте кнопку Quick Menu, переміщуєте його в нове місце і потім нажимаєте знову кнопку Quick Menu для того, щоб вийти, е, з режиму переміщення. Потім виходимо і насолоджуємось переглядом.
І насолоджуємось переглядом. Слава Україні!